Так, так, давай легосенько, пішов. Ще трошки, чуть-чуть. Виїде, виїде, зараз засипеться.
А блокировку хоч включив?
Що пізда? Все. Тут ми його, блядь, і забудемо. Нема банку.
Що случилось?
Вона закладається, Андрій? Чи обрізало пластмасу?
Ельвіра на К М других пробую взяти брід. Колись був брід, вже висох. Але шансів у нього нема.
Что так, пацаны подготавливают машину? Подготовлена машина.
Під'їдь. Та Коля, ти би ще, ще полегше їхав, ти би точно не пере, переїхав тоді.
Да я так же ехал.
Міст зам, зам, замкнув? Одно бере тільки колись.
Коля решает тут. Да, Дарья.
Одно тільки бере. Та так, ано. Трол на новуньких Гудричах К М два. Новуньких. А то у нас є Елька на старих лисаках К М два. Старуньких. Але зато має блок моста. Ну, він гон ту би гору й не взяти. Але може і візьме. Ну я то Джону легко ту гору беру.
Это так кажется, бля, посмотрим.
Коля зараз мусить газу дати добре, бо.
Ты чё, говорит, не оторвешь?
Ти брав Джоном? Брав?
Да.
Джон сильний. Зараз ще один фонарик собі виджу лишній. Опа.
Нага довга машина, Андрій, через то.
А у нас яка?
Пиздец, он уебет, бля.
Видиш, пішов, бля.
<laughs>
Але як пошел, бля?
Нормально. Так як їдеся там.
Ще ми хтось нині скінчить, мені здає.
Сюда руль!
Та чо туди роль?
Да упадет сейчас машина.
Та що впаде? Корівно не йде, ні, ні ще, вже внизу десь чуть-чуть лівіше роль.
А, я смело, да? Перемешает хорошо.
Вже
Включає з вивернутим рулем.
Блок, блок, блок!
включили, все, все, блядь, повключено, що є. Стекло піднімаємо, блядь.
То ті кузовики мають бути там.
А де цей? А де то стекло випало? Тут чи там?
Тут. Він зараз роздавить його.
А най да. То він так розбив. Але чого воно випало, як не всередині захищено? Від удару, та?
Ну, фаркоп буде тримати зараз. А може коротка машина, блядь, то і коротка.
Та що ти? Ну дивись, вона ні, не, не, не зачепив. Що таке?
Та ні, ви тут нічого не чіпаєте, сміло. Він херню робить.
Кажи би не виїжджав, бо відірве зараз повністю бампер.
Чуєш? Чого відірве?
Відірве задній бампер повністю.
Та що ти розбираєш? Єба. А він не чіпає бамперами.